Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – репродуктивна поведінка тварин. Репродуктивна поведінка – це поведінка, спрямована на відтворення собі подібних та існування виду в часі. Пристосованість тварин визначається не лише виживанням особин у тих чи інших умовах середовища, але й їх здатністю давати потомство. Завдяки розмноженню утворюються наступні покоління організмів, які будуть продовжувати існування виду. Основою такої поведінки у тварин є різні інстинкти – статеві, батьківські, материнські тощо. Тому прояви репродуктивної поведінки в багатьох тварин матимуть видоспецифічний характер, тобто здійснюються більш або менш однаковим способом всіма тваринами того самого виду. Наприклад, шлюбний танок японських журавлів не переплутаєш з танцями фламінго. Переважна більшість різноманітних форм репродуктивної поведінки пов'язана зі статевим розмноженням, оскільки цей тип розмноження тварин є переважаючим. Тому далі ми можемо користуватись терміном статева поведінка, замінивши поняття репродуктивна поведінка. До основних проявів репродуктивної поведінки тварин належить сезонність, тобто їхня поведінка пов'язана з розмноженням у певну пору року, що спричинюється сприятливими кліматичними умовами середовища або достатньою кількістю їжі. Залицяння – це форма поведінки, спрямована на вибір самкою того самця, гени якого найкращі. Крім цього, залицяння змушує самку та самця погоджувати свої дії під час парування. Парування – це форма поведінки, спрямована на утворення пар організмів протилежної статі для народження та вирощування потомства. Турбота про потомство – поведінка тварин, що забезпечує вигодовування, догляд і захист потомства. Найголовнішою та найважливішою ознакою репродуктивної поведінки тварин є її циклічність, тобто повторюваність через певні проміжки часу. Це пов'язане з необхідністю підготовки організмів до розмноження, накопичення сил та енергії для такого важливого і відповідального періоду, як народження і вигодовування здорового потомства. Головна причина циклічності розмноження тварин зумовлена необхідністю пристосовувати пов'язані з цим витрати енергії для залицяння, парування, турботу про нащадків до найбільш сприятливої пори року із гарними кліматичними умовами, достатньою кількістю їжі та води.
Тварини враховують і такі фактори середовища життя, як відсутність хижаків і паразитів. Тому в умовах помірного клімату розмноження більшості тварин зазвичай відбувається навесні влітку. Серед таких тварин є й такі, які розмножуються декілька разів на рік, наприклад, коралові риби, або розмножуються лише один раз у житті, наприклад, тихоокеанські лососі, комахи-одноденки або ланцетники. Тварини, які дозрівають швидко, можуть розмножуватись кілька разів упродовж літа та зберігати статеву активність восени і взимку. У тропічному кліматі циклічність розмноження часто визначається зміною посушливого і дощового сезонів року, оскільки це відзначається на запасах їжі і вологи. Цикл розмноження багатьох тварин складається із етапів, яким відповідають певні форми репродуктивної поведінки – залицяння, парування та турбота про нащадків. Початок циклу розмноження і його основні етапи прив'язані до дії чинників середовища, які в різних видів є різними. Але найчастіше циклічність розмноження залежить від довжини світлового дня. Це найбільш стабільна в часі й просторі величина, найбільш сталий чинник зовнішнього середовища, що впродовж мільйонів років невпинно впливає на живу природу. Інші фактори – температура, вологість, тиск тощо – можуть змінюватись впродовж доби чи року. Тривалість дня впливає на нерестові міграції риб, переміщення до водойм амфібій, весняні та осінні переліти птахів, статеві цикли ссавців тощо. Репродуктивна поведінка тварин визначається і гормонами, які впливають на активність тварин, діяльність статевих залоз, зміну забарвлення тощо. Гормони можуть визначати і початок самого розмноження. Наприклад, розмноження личинок тритонів чи саламандр залежить від гормонів щитоподібної залози. Для розмноження тварини досить часто відшукують сприятливі місця, здійснюючи при цьому переміщення на певній відстані від місць постійного проживання. Такі переміщення називають міграціями. Серед комах найдовші міграції, протяжність яких може сягати 4000 кілометрів, здійснюють метелики-монархи. Яскравим прикладом міграцій, пов'язаних з репродуктивною поведінкою, є міграція річкового вугра, який для розмноження пливе із річок у Саргасове море, та тихоокеанських лососів, які для розмноження пливуть з морів у прісні річки. Міграційні переміщення мають яскравий пристосувальний характер і виникли в процесі еволюції у дуже різних видів тварин, не лише для розмноження, але й для переживання несприятливих умов чи кращого життя, живлення.
Міграції тварин можуть бути регулярними, наприклад, нерестові міграції горбуші, і нерегулярними. Міграції сарани, що здійснюються кожні 3-5 років, можуть бути сезонними, наприклад, міграції перелітних птахів, та добовими, міграції кажанів з печери до місць годівлі і назад, активними, міграції метелика-монарха, тривалість яких набагато довша за їхнє життя, і пасивними, переміщення за допомогою течій морських змій чи морських моржів на крижинах, вертикальними, міграції наутилусів в товщі океану, і горизонтальними, міграції антилоп гну на нові пасовища, близькими, переміщення жаб у водойми для розмноження, і далекими, міграції горбатих китів у теплі води для парування і розмноження. Полярний крячок здійснює найдовші міграції з усіх птахів. Один із цих птахів, окільцьований ще пташеням на острові біля східного узбережжя Великої Британії, здійснив мандрівку довжиною більш ніж у 22 тисячі кілометрів. На сотні і навіть тисячі кілометрів мігрують деякі копитні, наприклад, північні олень чи зебри, китоподібні, синій кит та кашалоти. Це переміщення здійснюється щороку за певними міграційними шляхами. Вивчення міграцій тварин здійснюється методом кільцювання, мічення та радіотелеметрії тощо.